Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалі «Тернопіль1» та НТБ. 30 серпня цього року в Україні відбудеться всесвітній забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна ініціатива вшанування пам'яті наших захисників та захисниць, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Цей забіг триватиме і в Тернополі цьогоріч. Про це більше нам розкаже Андрій Човган, начальник управління молоді та спорту Тернопільської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення, дякую, що висвітлюєте такі, на мою думку, однозначно суспільно важливі теми.
Власне, наступного тижня нас чекатиме такий біговий захід, такий спортивний захід. Вже, мабуть, він став для нашої області традиційним.
Ну, для мене він точно традиційний з 2021 року. Я приймаю в ньому участь і класно, що ми бачимо, що чим більше людей долучається, я думаю, після цього ефіру до нас долучиться ще більше людей, тому що подія важлива, і чим більше людей буде на ній присутні, тим краще вона буде, і тим більше про неї дізнається опісля.
Якраз хотіла запитатися, чи пам'ятаєте ви, скільки вже років поспіль у Тернополі загалом відбувається цей захід?
21 рік я прийшов і почав тільки працювати в обласній адміністрації. 15 людей нас було. Ми навіть ще мали змогу, на 15 людей, в принципі, можна і футболки зробити такі тематичні. Ми бігли тоді коло озера, і цікаво, що було те, ми фінішували наверху сходів Гронського з видом на озеро, і сидів дядько, грав на акордіоні, і ми прибігли, нас там зустрічали родини загиблих, і він нам заграв гімн. І це таке, нас мало, але це було супер душевно. І з кожним роком кількість учасників збільшується. Це приємно. Не знаю, з чим це пов'язано. Надіюся з тим, що люди усвідомлюють з кожним роком все більше і більше важливість не забувати тих, хто віддав своє життя за незалежність, територіальну цілісність і за те, що ми можемо щодня робити те, що ми робимо.
Якраз хотіла запитати кілька слів ще про статистику. Як ви оцінюєте, цьогоріч буде більше людей, менше, ніж, наприклад, торік, навіть по, можливо, реєстрації вже можна побачити?
Це задача з невідомим. Поясню чому. Для прикладу, минулого року офіційно зареєструвалося було 258, здається, людей. А в день заходу, в день забігу прийшло всього разом 700. Ми дали раду собі з цим всім, благо були там додаткові номерки з попереднього року, вони були різні, ну але типу зате всі взялись. А станом на зараз у нас 268. Тобто Ми спеціально не закриваємо реєстрацію, вона буде тривати до цієї неділі. В понеділок ми вже будемо підбивати підсумки. Для того, бо ми розуміємо, у нас така, скажімо так, особливість регіону. Ми все, типу, в останній момент та перекладаємо, бо ми не знаємо, будемо чи не будемо.
Відкладаємо.
Друзі, ну, хочу звернутися до всіх. Реєструйтеся. Реєстрація безкоштовна, будете, не будете, історія вже інша. Просто ми ж знаємо дату 30, ми знаємо час 10:00. Маршрут з міркувань безпеки ми будемо надсилати учасникам безпосередньо на електронні пошти, які вони вказують. Тому, якщо у вас є змога, або ви стоїте на роздоріжжі to be or not to be, реєструйтеся.
Давайте поговоримо загалом про цьогорічний забіг. Якісь деталі розкажіть нам, коли, як він буде відбуватися, які це дистанції, хто може, власне, доєднатися, чи є якісь певні обмеження.
Ну, для тих, хто, можливо, не знає або не чув, я ще коротко пройдусь в загальному про концепцію «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ви реєструєтесь, ви отримуєте номерок, стартовий, звичайний біговий, такий, як ми привикли бачити, і в нього є єдина відмінність, на ньому знизу під номером є вільне місце. І в цьому вільному місці ви вписуєте ім'я героя чи героїні, які, на жаль, загинули, за якого ви будете бігти. Ви будете бігти разом з ним цю свою дистанцію як символ шани і пам'яті, саме про їхній подвиг, найбільший подвиг, найбільшу жертву, яка, в принципі, може бути, це людське життя. І таким чином привертаючи увагу інших до того, що війна триває, на жаль, люди помирають, і ми тут маємо робити максимум через те, що, ну, за наше існування віддана занадто велика ціна. Тому саме така річ. В нас є три дистанції, вони суперпрості. Ну, можливо, типу 10 кілометрів не для всіх суперпроста, але це 2 кілометри, 5 та 10. Проте, як ви правильно і вірно підмітили на початку, це не зовсім спортивна історія. Це більше, я це називаю акція шани та пам'яті. Ви можете пройти з цих 2 кілометри зі своїм номерком, з написом, з прізвищем чи з позивним героя чи героїні, які, на жаль, загинули, просто в знак пам'яті і шани. Просто, щоб люди про них пам'ятали. Бо, ну, ми не маємо права забути про них, і ми не маємо права дати молодшим поколінням, наступним поколінням забути про цю жертву. Тому з кожним днем, з кожним роком людей додається, і про цю акцію дізнаються все більше. Це я вважаю позитивним досвідом.
Отже, буде три дистанції на 2, 5 та 10 кілометрів.
Абсолютно вірно. Вони будуть йти по одному маршруту. Єдине, що на дистанції 2 кілометри буде одразу розворот, на дистанції 5 кілометрів розворот і дистанція 10 кілометрів – це дві п'ятірки.
Принагідно будуть стюарти, які будуть вести усі, ну не усі, а відповідно 2,5, бо десятка – це просто дві п'ятірки, мається на увазі. Будуть вести колони, щоб можна було орієнтуватися, де саме твій маршрут. Це окрема дякую компанії «Елік», яка доєдналася своїми електробайками, їх буде видно. Приємно, що є соціально відповідальний бізнес, які підтримують прості, не прості, а які завжди підтримують такі важливі ініціативи.
Чи буде обмеження по віку, наприклад?
Можна просто прогулятися. Тобто, навіть якщо ти з малою дитиною чи вагітні, минулого року були вагітні жінки, вони просто пройшли з дистанцію. Помаленьку, не обов'язково всю. Важливо, отут якраз, знаєте, як коли сказали, не важлива перемога, а важлива участь. Отут якраз важлива участь.
Доєднується одна людина на один номерок, чи може, наприклад, ціла родина героя може доєднатися за один номерок?
Всі можуть, ні, кожен отримує номерок, кожен може писати ім'я. Ми розуміємо, що ім'я може повторюватись. Ну, для прикладу, змоделюємо, не будемо показувати на собі, типу, ну, от я вже 3 роки поспіль біжу за Василя Капустинського. Мінківець, хороший активіст, ми з 21-го року знайомі, якраз по роботі, по лінії там, розвитку пласту, національно-патріотичного виховання. І Василя було дуже багато друзів. Ну, я впевнений, що багато хто може бігти за нього також.
Якраз хотіла за це запитати, чи не буде це помилкою, тому що навіть маємо зараз можливість подивитися, як буде виглядати реєстраційна форма. Я теж цього року доєднуюся, і там небагато питань, вони не складні зовсім. І, власне, на відповідь, за кого я бігтиму, так, я написала там ім'я, прізвище військового. І перше моє запитання було, а чи не помилка, чи не проблема в тому, що ім'я і прізвище повториться?
Ні, дивіться. Направду, для чого був доданий цей пункт? Це для того, щоб людина хоча б зараз при реєстрації подумала, за кого вона хоче бігти, бо ми стикнулися з тим минулого року, що багато хто не знав, за кого він хоче бігти. Ну, от, слава Богу, що у нього немає, типу, близьких чи рідних, які загинули, чи друзів, які загинули, і він не знає, типу, для цього. І були люди з пустими номерками, ми проговорювали цей момент там і з родинами загиблих, і саме тому цього разу ми першою реєстраційною формою даємо їм поштовх подумати. Це скоротить час вже на реєстрації, коли ти отримав номерок і одразу вписав ім'я, бо ти його знаєш, ти пам'ятаєш. А у випадку, якщо так сталося, що ви не знаєте, у нас будуть списки на кожному реєстраційному столі з героями та героїнями, які загинули з територіальної Тернопільської територіальної громади, ви зможете, ну, не те, що обрати, а просто вписати ім'я і пробігти з ним на грудях, чи пройти свою дистанцію.
При реєстрації теж можна переглянути такий список?
Так, вони будуть на усіх столиках реєстрації для того, аби можна було вписати собі ім'я героя, навіть якого ти не знаєш, тому що навіть символічніше, як на мене. Він ж теж тебе не знав, але пішов туди.
Власне, у цьому питанні, в цій реєстраційній формі, за кого я бігтиму, я обрала ім'я і прізвище нашого військового з Тернопільщини Олександра Довбенка. Ми колись раніше знімали сюжет з його дружиною та з його донечкою. Так сталося, що він загинув 4 липня 23-го року, а його донечка народилась уже після його смерті. І ні донечка не бачила свого тата, ні батько не бачив донечку. Чи ви будете бігти цього року? Якщо так, то за кого?
Там я буду бігти цього року, як і попередні роки. Ну, я вже проспойлерив за кого. Колега, знайомий, друг. Не сказав, бо ми більше по роботі працювали, але я захоплювався його таким натхненням. Це Василь Капустинський, або як його називали, псевдо Василь Яків Капустинський. Яминківець, пластун, активіст, на жаль, загинув. І я останні 3 роки біжу за нього. Разом з ним, так, я біжу разом з ним. Він завжди долучався до всіх таких акцій, до всіх подій. І далі продовжує долучатися, правда, вже трошки в іншому форматі.
Ми, власне, розуміємо про мету, так, яка мета цієї акції, але чому, власне, біг? Чи знаєте ви таку історію?
Це найпростіша річ. Ну, по-перше, дана форма вшанування, ну, вона не придумана тут. Морські піхотинці або хтось з інших якогось роду військ в Америці використовували такі методи для вшанування. Але це навіть не про те, що ми там беремо щось звідти і цю форму використовуємо тут. Для бігу не потрібна додаткова інфраструктура. Потрібен просто маршрут, і в нас є місто. Чому ні? У нас є місто, у нас є парк, у нас є озеро, у нас є алеї. Чому ні? Не потрібно щось там додатково будувати, просто бере і біжи. І враховуючи, ну, саму концепцію і формат, швидко не вмієш бігти – нічого. Довго не вмієш бігти – нічого. Не вмієш бігти – іди. Тому це ідеальний формат, як на мене, для того, щоб вшанувати пам'ять і вкотре підкреслити суспільству, яке, на жаль, часто забувається, наскільки дорого коштує цей день для нас всіх.
Ви вже, власне, сказали, що це більше про вшанування, ніж про якісь спортивні так речі, але все-таки, чи можуть, чи буде таке, що спортсмени можуть якось, не знаю, реєструвати свій відрізок, так, як вони пробігли, за скільки часу, чи буде такий момент такої, не знаю, суперництва такого?
Це історія кожного спортсмена, я думаю, всі, особливо бігуни. Я думаю, це ми на старті побачимо, це коли вони будуть засікати з цими своїми годинниками свій час. Ми не будемо, у нас не буде там медалей, подарунків, щось такого.
Тому і підбивати підсумки ми не будемо. Вийшов на старт – клас. Фінішував – клас. Прийшов підтримати тих, хто фінішує, тому що ти там не маєш змоги, або травмувався, навіть ходити не можеш. Теж клас. Приходьте поаплодувати людям, які фінішують. Чому ні? Минулого року були ветерани, хлопці з ампутаціями. Це, ну, це не те, що виглядає сильно, це мотивує тебе не бути слабким. Бо якщо, ну, вони можуть, то чого я не можу це зробити? Ось і все.
Реєстраційні форми ще відкриті, так, реєстрація відкрита. Розкажіть, до якого числа?
В неділю ми закриваємо реєстрацію для того, щоб в понеділок вже підбити підсумки і готуватись безпосередньо стартовий майданчик, тому що відповідно до кількості зареєстрованих осіб, знаючи попередній досвід, ми там накинемо трошки резерву, будемо розуміти, скільки потрібно виставляти наметів, для скільки столів реєстрації, скільки потрібно буде брати людей на реєстрацію, намет для зберігання особистих речей тощо. Пройти реєстраційну форму я буду впевнений, що ви поділитесь посиланням під цією публікацією, також на сторінці Управління молоді та спорту Тернопільської обласної військової адміністрації, в телеграм-каналі адміністрації Тернопільська міська рада долучається завжди активно, і також на своїх інформаційних ресурсах публікувала посилання і запрошувала долучитися. Тому було би бажання, знайдеться. Тому або під публікацією цією, під цим відео, або ж заходьте на сторінку адміністрації, реєструйтеся, ще не пізно і точно варто.
Для організації, власне, такого заходу, мабуть, треба багато людей, багато волонтерів, людських рук.
Ну, на дистанції нам не так потрібно буде багато волонтерів, бо у нас будуть і ті, хто будуть супроводжувати колону, показуючи маршрут. Патрульна поліція буде типу ситуативно перекривати ті чи інші відрізки маршруту, де може проїжджати типу автомобільний транспорт. Тобто в нас загальними силами всі закривають свою лепту, і в підсумку ми маємо цей забіг. Але якщо в понеділок ми прийдемо на роботу, відкриємо форму і зрозуміємо об'єм, то, мабуть, ми будемо зголошуватися. Хоча, я думаю, багато там студентів вже приїжджають, в тому числі з педуніверситету, де є вчителі фізичної культури та виховання, вони завжди долучаються до таких спортивних заходів. Та й я думаю, якщо ми просто напишемо пост, що для цього потрібні руки і голови, то небайдужих буде багато і багато буде охочих долучитися.
Чи потрібно мати щось з собою, якісь, не знаю, необхідні спеціальні речі? Я розумію, що, можливо, треба йти, не знаю, в спортивній формі, але чи треба мати з собою якусь водичку, чи якісь інші речі?
Вода буде на місці. Не впевнений, що вона буде десь по маршруту, ну, але на точці старт-фініш вона точно буде.
Аптечка, чи потрібно мати?
Ну, дивіться, це великий спортивний захід. На таких заходах, особливо біг, він може бути травматичним. Зазвичай це ну, коліно впав, здер. Тобто в будь-якому випадку там буде присутня карета швидкої.
Це не проблема, але не падайте. Біжіть обережно і не спішіть. Повторюсь, це не змагання. Ось, тому з цим проблем також не буде. Ну, зазвичай люди ще, ну, сумочка, рюкзак, буде намет, де буде стояти людина, де ви можете його залишити, та, аби вам було зручніше бігти.
Можна собі залишити.
Або якщо у вас супер маленький, або якщо ви мешкаєте в центрі, можете прийти прямо одразу, ну, готові до бігу. Або ви можете пробігтися до місця, де ви будете бігти, якщо ви займаєтеся бігом, чи пройтись. Тобто просто прийдіть. А далі ми вам допоможемо і по дистанції, і залишити речі, і все.
А розкажіть, як, на вашу думку, це впливає загалом на суспільство і на молодь такі заходи?
Ну, дивіться, якщо хтось вкотре просто згадує ім'я того, хто віддав життя на війні, для те, щоб ти міг працювати, вчитися, не знаю, жити просто, то кожна, ну, згадка про цю людину не дає його забути. Це вже, я думаю, те, що важливо. А якщо є молодь, яка, ну, не знає, то дізнавшись ім'я якогось героя, якщо прочитати про нього і дізнатися історію, ким він був, то це якраз про пам'ять. Ми ж знаємо, типу, що допоки живе про людину пам'ять, доти вона і жиє. Тому згадування, не знаю, героїзація їхніх подвигів, може, в когось не подвиг був, може, просто загинув, але він віддав життя, чи вона віддала життя. Тобто ми деколи, типу, не можемо там віддати щось таке матеріальне, бо нам його шкода, а люди без роздумів, типу, віддали найдорожче. Тому пам'ять про їхній подвиг, про те, що вони були і що вони зробили, це найважливіше, що тільки може бути.
Якщо вийти за рамки цього заходу, то розкажіть, чи це такий один з наймасштабніших, який відбувається на Тернопільщині, чи чекати нам ще подібних заходів такого характеру?
Ну, дивіться, це фактично захід такий, ну, не унікальний, але він одноформатний, який проходить в Україні в один день, в одну годину, одночасно у всіх містах. 8 років, якщо не помиляюся, він вже восьмий раз буде відбуватися. І тому немає змісту робити щось таке ж саме. Є одне, типу, можна зосередитись на іншому. В подальшому ми працюємо там над різними форматами, особливо зараз увага буде приділятися ветеранському спорту, адаптивному спорту, для того, щоб, по-перше, типу, через спорт дуже просто соціалізовуватися знову, знаходити спільні теми, спільні інтереси. А саме адаптивний спорт дає тобі зрозуміти, що, ну, незважаючи на те, що ти Не знаю, там, ну, втратив там кінцівку, руку, ти все одно можеш жити повноцінно. Ось там є люди, які займаються цим всім. Ти можеш грати в волейбол, ти можеш грати там ампут-футбол, ти можеш стріляти з лука. І в тебе є поруч ті люди, які показують, що це можливо. Бо сидячи десь вдома, думають, ну, а як? А що? А прийшовши на такі змагання, це навіть можна назвати фестивалем, ти можеш, по-перше, знайти багато однодумців, побратимів і нове захоплення. Чому ні?
Пропоную завершити наше спілкування таким бліц-опитуванням. Я буду читати першу частинку речення, а ви довго не думайте, одразу можете відповідати.
Давайте.
Отож, молодь сьогодні найбільше потребує.
Підтримки. Поясню, чому. Не знають, куди бігти, не знають, що робити. Але навіть не підтримки, а підтримки і віри. В молодь треба вірити. Тому що, ну, як би це не звучало, в деяких моментах вони краще розбираються за нас. І хоча здаєшся, ну, внутрішньо, та я ж, типу, дуже молодь, ну, куди? Але це вже інше покоління. Молодь треба підтримувати, вірити, підтримувати їхні ідеї, давати їм змогу помилятися. Це дуже, типу, підказувати, але не наполягати. Будь ласка, помиляйтеся. Ну, без цього ти не зможеш зробити нічого.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Для мене це насамперед.
Щорічна традиція і подія, на яку я хочу, щоб з кожним роком приходило все більше і більше людей.
Подібні заходи вчать нас.
Пам'ятати і шанувати.
Коли я бачу сотні учасників на старті, я відчуваю.
Що можна було під 300. Але насправді я відчуваю гордість, тому що я не один такий, хто вважає, що це важливо. Нікого ж не зганяють там примусово. Люди дізналися, люди прийшли. Хтось прийшов, бо знав, хтось дізнався вперше завдяки таким сюжетам, радіоефірам, по публікаціям в соціальних мережах. Тому, типу, я тішусь.
Бажаю, щоб і цьогоріч у вас були такі позитивні емоції. Закликаю наших глядачів доєднуватися, реєструватися і бігти за героїв України. Це були телеканали Тернопіль1 та НТБ. Бережіть себе.